Центральна виборча комісія нещодавно прийняла рішення, по яким районам Донецької і Луганської області не можна проводити вибори. А про Крим навіть забули. Навіть Крим там не прописаний. Все, Крим вже віддали. Зараз почекаємо ще рік і ще і Донецьк, Луганськ віддамо, так? А потім іще щось. Поки Путін не підійде до заводів цих олігархів, то вони будуть і далі віддавати. А якщо з ним домовляться, то і далі всю Україну віддадуть. Тому, товариство, тримаємося разом. У нас з вами є можливість цю гідру побороти. Ми з вами перемогли на Майдані, погнали Януковича. Бо, на превеликий жаль, олігархи потім людей задурили і прийшли такі самі Януковичі. Такі самі насправді. Але ми зможемо з вами і цих погнати, тому що ніхто не переможе український народ в Україні. Так, товариство? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Дякую, товариство, тримаємося! Ми з вами переможемо, у нас немає іншого вибору. Слава Україні!